Однією з перших історій, яку я хочу поділитися, це ще також було на початку моєї роботи репетитором. Я тоді тільки другий рік репетитором працювала. По-перше, це були ще також у мої студентські роки. Я, я ще не вміла налагоджувати контакт з батьками учнів і завжди я себе вела так, знаєте, не як репетитор чи викладач, до якого потрібно ставитися з повагою, а як ніби я щось комусь винна. Ось таке в мене було відношення. Тобто, в принципі, скажімо так, батьки керували мною. От. І я думала, що це так і має бути, тому що тоді ніякого такого розвитку для репетиторів не було, щоб з кимось там порадитися чи когось запитати про, в принципі, комунікацію з людьми. Так от, був один такий випадок, коли я працювала з ученицею, а вона жила лише з батьком, у них мами не було. От. І е, якби все було добре, це був той період, коли я ще ходила до учнів додому. Все було, в принципі, в цілому непогано, от, але якісь такі відношення, ну, батька були різкі. Знаєте, я, в принципі, це все ковтала, е, тому що думала, що це так має бути, типу, це нормально. Я не вміла відстояти свою власну позицію, якісь особисті кордони і так далі. Але <laughs> стався один переломний момент, після якого ми повністю припинили е, співпрацю. Е, одного разу батько вирішив поставити себе вище за мене, вказати на мої якісь ем, непрофесійні компетенції. І зразу після того він вирішив запросити мене на побачення. Він чітко пояснив, що вони живуть самі, і він би хотів запросити мене на побачення. В той момент в мене, знаєте, такий страх воно викликало, тому що я в чужій квартирі, <laughs> не знаю, як себе поводити в такій ситуації. Звичайно, я відмовилася. От. І він хотів мені внести, ну, заплатити якби за уроки наперед. А тоді якраз той день, той урок був якби останній оплачений з попередньої оплати. І, виходить, він би мав мені заплатити наперед. Я не хотіла вже після тої ситуації брати гроші, а я не знала, як правильно відмовити, тому що перед тим він мене запитав, там, чи планую я якби з ними продовжувати співпрацю. Звичайно, я погодилась, але це було запитання до цієї історії з побаченням. От, і я вже не знала, як мені правильно діяти. Тому я просто сказала, що давайте ви мені заплатите наступного разу, тому що мені так незручно буде рахувати оплату. На що я почула відповідь, яка, в принципі, стала для мене найбільш гострою треш-історією. Він мені сказав, незручно, ось таким смайликом, стояти. <laughs> Для мене це тоді взагалі, я в такий ступор впала. Я знову ж таки це проковтнула. Кажу, ну хорошо, я взяла ті гроші, він там пішов по своїх справах, я з дівчинкою провела урок. Звичайно, ті гроші я залишила на тумбочці і тихенько собі пішла додому швиденько-швиденько, поки він не повернувся і поки мене ніхто не побачив і так далі. Тобто для мене це тоді був такий стрес. По-перше, я не розуміла, Як можна взагалі <laughs> таке казати людям, незнайомим людям, тим паче репетитору, якомусь вчителю твоєї дитини і так далі. Звичайно, в той вечір я не хотіла взагалі спілкуватися вже з цими людьми. Е, я просто написала йому повідомлення про те, що я більше не буду займатися, гроші я залишила, от ми повністю розраховані. Я пояснила ситуацію, чому я не буду займатися, більше приходити, і все. В принципі, ця історія, типу, на тиждень вона затихла, через тиждень він мені починає надзвонювати. Я, звичайно, не беру слухавки, він мені дзвонить, я скидаю, він дзвонить, я скидаю. І так буквально хвилин п'ять він мені наярював. І потім пише там мені повідомлення, типу там рекомендувальне письмо, типу щось таке. Типу, що він би мені залишив там негативний відгук на сайті, з яким я співпрацювала, який мені шукав учнів. Е, я не витримала, я поняла, що, ну, типу, ситуація не завершиться, я потім взяла слухавку, і він мені починає: як ви так можете, ви залишили, вона е, до того отримувала одинадцятки з вами, тепер дитина почала хвилюватися, що ви залишили, почала двійки отримувати, як ви так можете, це взагалі не професійно. Я вислухала і потім кажу, а ви вважаєте нормально собі таким тоном, як ви до мене спілкувалися і все, що ви мені сказали? І він мені видає фразу: о, то ви на це обідалися, типу, що тут такого? Словом, <laughs> я пояснила йому всю ситуацію і сказала, що після цього ми більше не будемо взагалі займатися. На цьому історія закінчилася. Після того в мене, знаєте, всередині от, от така була тривожність з'явилася, в принципі, щоб десь не пересіктися в місті. Я дуже хвилювалася потім, ем, коли мені приходили нові заявки, я дуже ем, боялася брати вже нових учнів, тому що я не знала, знову ж таки, яка історія мене чекає. І пам'ятаю, десь, можливо, через місяць мені також надійшла заявка, також від батька учениці. І я ту заявку не взяла, тому що я вже боялася, я не знала, чи це реальна заявка, чи, можливо, мене <laughs> знов десь хтось кудись. Коротше, в мене з'явився такий страх, що мене десь заманять в якийсь обман, і я з цим страхом досить довго жила. Зовсім недавно я ці історії згрупувала і трішечки в собі переборола цей <laughs> страх і відпустила ці історії. Тому хочу сказати, що завжди важливо вміти відстояти свої особисті кордони і налаштовувати контакт з батьками.